Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». На сьогодні цілісінький день дощ, холодний дощ. Зранку холодно було так в пальці, ніби аж мороз. Тепер якось трохи тепліше, може, я просто розрухалась, то тепліше стало. І я сьогодні, якщо спитаєте, що я робила, то я, як той дурень, переливала з пустого в порожнє. Частина моїх кімнатних вазонів були на вулиці, я їх затягнула при похолоданні на сходи, тут темно. І сьогодні трохи я заносила і переносила їх до хати. Ось так тісненько в мене і, як кажуть, далеко до естетики. Але мені не головне естетика, головне, щоб мої рослини збереглися. Бо в минулому році я й сама розповідала комусь, бо й позаминулому так робила, пеларгонії пообрізала і повиносила в неопалювальне приміщення. І вони мені майже всі пропали. Так що цього року я не рискну так зробити, а вже хай краще в тісноті, але в теплоті і не в обіді, не буду я їх обрізати. Нехай чи цвітуть, чи, можливо, не будуть цвісти, як вже буде, то так буде. На веранді скинула тюль для прання, а тут на кухні ще не скинула, але також треба буде скинути і підтягнути її вище, щоб мої вазони мали більше світла. Але то ще далеко не всі вазони, ще деякі тут в мене на сходах треба позабирати, десь кудись їх притаковити. І на вікнах, бо тут аж холодно в мене потім буде. І ще троянда, яку я, напевно, пізніше також заберу до хати. Вона так гарно оновилася, бо була вся, всі листки вкриті плямами. А тепер попускала нові листочки, гарні, молоденькі, зелені. А ще маю на вулиці інжир, подивіться, на ньому навіть зачатки плодів. Я не знаю, чи вони дозріють, бо це ж листопадне дерево, деревце. Але таки заберу його сьогодні в кімнату, десь поставлю, де найбільше світла. І хочу продовжити йому трохи період розвитку. Можливо, таки ці фіги дозріють, бо дуже вже я люблю фіги. А ще лимони, їм би світле приміщення, але де ж його взяти? Вікна в мене не дуже такі великі. Бачите, навіть два лимончики зародив мій лимон. Але хто його знає, чи втримаються вони в кімнатних умовах, ну поки що не буду забирати. Лимон не дуже так боїться холоду, нехай ще трохи побуде. Хіба, може, якщо буде мороз, Прогноз буде пророкувати мороз, можливо, заберу тоді десь його до хати, а потім знову винесу до настання постійних холодів. А ще хочу я деякі вазони сьогодні посадити і дещо пересадити. А пересадити я хочу ось таку драцену біколор. Трохи дощ заросив мені телефон, не знаю, чи видно, ну щось трохи видно. І не проминув нагоди розповісти легенду про такі чудодійні дерева, які ростуть в Індії, ну а в нас, звичайно, в вазонах. Драцени бувають вузьколисті, як от в мене, і широколисті. В мене представником широколистої є драцена даремська. А ця вузьколиста драцена. Побутує легенда, що колись дуже давно дочка жреця покохала бідного парубка, і він її покохав. Але ж нереально було вийти їй за нього заміж. Але хлопець був відважним, от він відважився і прийшов до жреця просити руку дівчини. Жрець не хотів прямо відмовити, але сказав, що я тобі за тебе віддам дочку лише тоді, коли ось ця палиця, і підняв з землі палицю, а це була гілка саме драцени. Коли ця палиця за тиждень зазеленіє і пустить гілля, тоді моя дочка стане твоєю дружиною. Ну, бідняк зажурився, похнюпився, але взяв ту палицю, посадив, доглядав за нею і, о диво, через тиждень на палиці появилися листочки і гілочки. Палиця зазеленіла, і вражений цим дивом юнак приніс цю зазеленілу палицю, це вже деревце драцени, жрецеві, і жрець змушений був віддати за нього заміж доньку свою, хоч дуже не хотів цього робити. Але ж відмовлятися від свого слова також було негоже. І після того дерево драцена стали називати деревом кохання. До нього приходили пари закохані і клялися в коханні до нього. І говорилося, що всім, хто приходив до цього дерева, доля судила бути разом. Ось така легенда про це чудове дерево, а в даному випадку про цей чудовий вазон, вазон драцена. Вазон невибагливий, вже він в мене, напевно, років 3 чи 4. Він вже підріс, розрісся. І ось такий, не дуже він такий вимогливий до світла. Ну, звичайно, як всі рослини, які походять з теплих країн, хоче тепла. Ну і бажано, щоб і світло було, але мириться із тим, Що взимку я його не досвічую, і він росте без додаткового освітлення. А садити я його буду в ось такий горщик, трохи більший від цього, не дуже такий більший, але ж трохи більший, бо він вже дуже мучиться, в нього вже коренева система, он повилазила наверх. Я вже давно мала його не пересадити, перевалити скоріше. Але чогось руки не доходили. А це хочу посадити фатсію, яку отримала від інтернет-магазину «Марічка Квіточки». Розповідала котрогось дня про рослини, які отримала звідти. І зробила ґрунт, а ґрунт в мене тут універсальний. І трохи додала вермикуліту, і ще якийсь ґрунт був. Всі ґрунти посипала, і вийшов у мене ось такий ґрунт. Такий він трохи розсипчастий. Ще хотіла і докупити якогось ґрунту, але ж як були в Красилові, то я щось не подумала. А в нас навіть в магазині не знаю, чи є ґрунт, чи немає. Ну, звичайно, смішно. На землі живу, на землі працюю, а ґрунт для вазонів частенько купую. Трохи додаю і свою землю, але тут, напевно, навіть я не додавала. Забрала дренаж, позбираю, зараз назад його витрясла прямо на траву. Коренева система непогана. І посаджу в інший горщик, більш просторіший. Трохи полила, постукала, щоб ґрунт осівся. І сподіваюся, що в новій квартирі моїй драцені буде комфортно. А ще, як я вже сказала, хочу посадити фатсію, яку отримала від інтернет-магазину «Марічка Квіточки». Фатсія, хто вирощує квіти і цікавиться ними, то знає, що це також невибаглива рослина. Вона відноситься до квітучих рослин, бо іноді в кімнатних умовах цвіте дрібними біленькими квіточками. Але в більшості вона цінується за ось таке красиве листя, яке схоже до листя клена. Як бачите, листя варієгатне. Ну, тут, напевне, вона була в затінку, то має зелене листя. Ви знаєте, що якщо рослини, які мають варієгатне листя, поставити в притінене місце, то вони робляться зеленими. Ну, але ж от є на ній варієгатний листочок, значить, вона варієгатна. Сподіваюся, що десь знайду я для неї місце, а вона посаджена тут в торф'яний горшечок.
Розкошмаю трохи цей горшечок, бо, як бачите, тут ще навіть збереглася плівка на ньому. От і пересадила я свої вазончики, посадила фатсію. І ще, крім того, посадила два подаруночки, які отримала від того ж інтернет-магазину Марічки Квіточки. А це пеларгонія, в якої кореня ще навіть і не було. Вона також втикнута, просто рослинка, щепка, як ми кажемо, в торф'яну таблетку. І з досить таки гарним корінчиком. Хризантемка, не знаю, якою вона буде. Знайшла ось такі квадратненької форми горшечки. Вони зручні дуже, як десь в якийсь ящичок ставити невеличкі рослинки. І посадила. В ролі дренажу в мене сьогодні бита цегла і невеличкі шматочки щебня, щебінки. Ну, навіть вазони і то по-простому, по-сільському посадила. Дякую за увагу. А в нас і далі продовжується і дощ іде холодний, і вже дуже хочеться втікти до хати, де розпалений дров'яний котел і де тепло. Вам також бажаю тепла в ваших оселях і, звичайно ж, мирного вечора, мирної ніченьки, доброго здоров'я і всіляких гараздів. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте україномовні канали. Пишіть, в яких умовах перезимовують ваші пеларгонії, чи забираєте ви їх в будинок, чи якось по-особливому обрізуєте. Як я вже сказала, в минулому році я обрізала, не знаю, чи обрізка була неправильна, чи зимівля, але в мене пеларгонії пропали. Цього року ризикувати не хочу. До зустрічі!